Виростеш, може, будеш перукарем?
Яка прическа! Отак у нас і виходить прическа. Не ожидали. Помалювати любить. Ну, звичайно, мультики подивитися, як всі дітки. Вот. Ну, більшість якось малювати і пластилін.
Звичайне дитинство п'ятирічної Валентини із Рівного перетворилося у суцільні муки. Коли дівчинці виповнився рік, раптово зник голос. З'явились нестримні болі в ділянці шиї. Тоді її вперше лікарі поставили діагноз папіломатоз гортані. Зробили першу операцію. Хірурги видалили із гортані нарости, які заважали дихати.
Хоча перший період взагалі у нас без реанімації не обходилося. Я не могла її вловити. Тобто сьогодні ми дихаємо більш-менш нормально, серед ночі раз, і у нас синє, і просто отак от, як рибка ловить воздух, і все. І я розумію, що в будь-який момент можна втратити дитину.
Але не минуло й кількох тижнів, як симптоми знову повернулися. Дитина задихалася посеред сну та в буквальному сенсі синіла на очах. Повторне обстеження підтвердило, що хвороба не відступила і прогресує. Папіломи наросли та перекрили надходження кисню під час вдиху. Лікарі розводили руками, адже причини рецидиву ніхто не міг визначити. Відтоді дитину оперували через кожних 2-3 місяці і в Рівному, і в столичному Охматдиті. Врешті направили на обстеження до Південної Кореї. Тамтешні спеціалісти причини рецидивів теж не змогли знайти.
Причин може бути маса, мотивують, що можливо із-за того, що коли все починалося, вона довгий час була на інтубаційній трубці в реанімації. І це ж теж її вставляли, витягували, поки розбиралися, що з дитинкою. Можливо, це спровоцирувало, можливо, імунітет. Ну, тобто ніхто конкретно сказати не може.
У свої 5 років Валентинка перенесла уже 63 операції. Скільки попереду – невідомо. Від прийому сильних гормональних препаратів дівчинка набирає наднормову вагу, почалися проблеми із серцем. Кожний день для неї починається з прийому сильних медикаментів та болі. Валя майже ніколи не говорить. Тут в дворі ти гуляєш з друзями?
Вона комплексує, бо всі питають, чому голосу немає. І вона замикається, і ми просто йдемо в друге місце, там, де менше діток.
Які твої найулюбленіші іграшки? Чим ти любиш гратися? В українських клініках дівчинці пропонують лише хірургічне втручання, інакше Валентину не врятувати. Якщо вчасно не видалити папіломи із гортані, маленька рівнянка не зможе дихати. Педіатр Валюши Лілія Олексіївна з таким захворюванням стикнулася вперше в житті.
У дитини часті рецидиви. Вона лікується в Києві оперативним шляхом, але після проведеного оперативного лікування та Консервативного лікування, яке проводиться після цього, ефект є нетривалий. І проходить місяць, можливо, коли більше, коли менше, у дитини папіломи розростаються знову. В будь-який момент папіломи можуть розростися, їх кількість закриє дихальні шляхи, і дитина може задихнутися.
Приступ хвороби може статися будь-коли, розказує згорьована бабуся дівчинки. Тому склала вже й валізу. При необхідності вони негайно їдуть в лікарню і відразу на операційний стіл.
Да, у неї вночі в неї ребрышки розширяються, у неї отут западає просто так от ямочка робиться, і їй починає все важко дихати. От дихання таке, воно жорстке, і хрипи, свисти починаються. Просто дійсно видно, їй важко дихати, голова вся мокра, вона теж і плаче. І дякувати Богу, вона вже в мене велика, слава Богу. І їй коли вже важче, от вона просипається і каже, мама, мене отам отак зліплюється. От, і каже, ну все, мама, ми їдемо в Київ.
Валентина єдина, хто опікується дівчинкою. Батька немає, матір позбавили батьківських прав. Жінка змушена була покинути роботу, адже за хворою онукою потрібен цілодобовий догляд. В садочок дитину не беруть. Тож під час кожної прогулянки бабуся має з собою гормональний інгалятор та реанімаційний шприц.
Гормональний балончик – це флюксетин.
Незважаючи на свій маленький вік, Валентина мислить по-дорослому. Дитинство повне випробовувань зробило її сильною духом. Дівчинка хоче жити і щодня за це бореться.
Мені витирає сльозки, бере полотенечко, мені каже, мам, каже, ну в цій лікарні не поможе, ну подумаєш, ну поїдемо в другу, ну як дитина, там, каже, поможе, ти не переживай. Да, Валюшка?
Єдиний прибуток цієї сім'ї – це дитяча пенсія, та її ледь вистачає на їжу. З ліками час від часу допомагають благодійні організації.
Виживаємо, просто виживаємо на Валюшку пенсію, декілька скриньок стоїть в городі. Хто знає, от, дякувати Богу, що є такі добрі люди, хтось секонд-хендом Валюшки поможе, якісь там речі передасть, хто картоплиною, хто морквиною, бо у нас ні села немає, ні родичів ніяких немає. Тобто добрі люди, хто знає, підтримує, а так то дуже важко.
Дві Валентини не втрачають надії, що хвороба відступить і маленька Валя порине у справжнє дитинство, без болю та операцій. Нині ж дівчинка інколи благає їхати до лікарів, адже тільки вони можуть полегшити їй страждання. Німецькі фахівці готові взятися за маленьку пацієнтку із Рівного. На обстеження в європейській клініці, яка може принаймні визначити причину захворювання, потрібно 10 тисяч євро. Для бабусі дівчинки ця сума надто велика. Родина сподівається на підтримку усіх небайдужих.